Пан Коцький українська народна казка. Добрий день, діти. З давніх пір і понині кажуть всі на Україні, здоровенькі були. Я запрошую всіх вас послухати сьогодні українську народну казку. Пан коцький. Сідайте удобненько буде цікавенько. Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже й навіть не здужав і ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Та й думає, на що він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: Га, що ти таке? А він і каже А я? пан корське? Будь ти мені за чоловіка. А я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати та уже йому й годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому на те. О, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкою, ведмедові, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Йо, Коцького, біду. та й кажуть. Біду. А зготуємо. Правильно, зготуємо. І взялись міркувати, кому про що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки. На картоплю. Ведмідь на це. А, а, а я меду принесу на закуску. А заєць? А яка капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підпіжу, а як доведеться тікати. Кабан. І, я теж не повороткий. Ну і вовк, я старий уже. І трохи не добачаю. Тільки Зайчикові і приходиться. Прибіг Заєць до лисичної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його. А чого це ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід. Я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, ховайтеся. Казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмис, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцьку, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато та й каже: А ті подумали От вражого сина батько! Ні, це він і нас поїть. Що йому мало? І зліз пан Коцький на стіл та почав їсти, що аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі та якось комар сев за хвіст. Він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст, кабан, як схопив, стана втіки, пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де відмідь сидів. Відмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Він додолу. Просто на вовка Мало не роздавив сердешно, як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А заяць собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились, та й кажуть. Ох, от який малий. Тільки-тільки нас усіх О, тільки. Ой А спритні лисичка та пан Коцький тільки сміхнулися. ситі та задоволені, повернулися вони до своєї затишної оселі, з того часу жили, поживали та горя не знали. Діти, вам сподобалася казка? А зараз дайте відповіді на ці питання, чого хазяїн залишив кота в лісі. Тому що він був старий, не в змозі ловити мишень. Хто його покликав до себе жити? Руда лисичка. Хто хотів його побачити? Вовк, ведмідь, кабан і заєць. Чому втекли звірі? Злякались кота. А як звали кота? Пан Коцький. Тут і казусти кінець, а хто слухав молодець? Дякую за увагу. До нових зустрічей!